У минулій серії ми відновили Volkswagen і зробили з нього справжню конфетку. Здавалося б, можна вже віддихнути, але ні. Сьогодні все тільки починається. У цій серії я купую новий автомобіль, і це не просто чергова машина. Я бачу, як вам подобається мій серіал «Виживання перекупа», як ви набираєте активність, і давайте під цим відео знову ж таки наберемо таку ж саму активність. Лайки, коменти, підписки допоможуть мені, щоб я далі продовжував записувати виживання перекупа. Ну а якщо вам цікаво, що саме я купив, то дивіться це відео до самого кінця. Ну що ж, приємного перегляду! Так, відчиняємо ми тут гаражні ворота. Так, ну все, в принципі, можете проходити. Ось моя ласточка, якщо що, оглядуйте і питайте мене, якщо щось не так.
Добре. Так, ну що можете розповісти про цю машину?
Ну, дивіться, ця машина 76-го року, коробка механіка, недавно також масло міняв, якось так.
Зрозумів. А так, ну що, воно не пофарбовано, не побите, так?
Ну, звичайно, вона в ДТП не була, не пофарбована, тільки недавно, можна так сказати, це колеса на зимні міняв, та й, в принципі, все. А так я її з автосалону купляв, то вона новенька була. Вона не бита, в ДТП вона не була, якщо що.
Ну що я можу сказати, вона мені подобається. Так, ну що, тримайте тоді ваші 3000 доларів, як там було пропоновано.
Так, ага, зараз я перерахую. Так, все, значить, 3000 доларів. Все тоді, дякую за покупку. Ось тримайте ваші ключі від цієї ласточки. Хай ця ласточка вам добре служить. Все тоді, дякую за покупку, гарного дня вам.
Все добре тоді, дякую, до побачення.
До побачення, щасливої дороги. Ну що, нарешті ми продали цього вже Volkswagen. Ну що, в принципі, друзі, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжу свій серіал «Виживання перекупа в minecraft rp». Це вже 21 серія, ну як ви пам'ятаєте, що в прошлій серії я їхав в автомагазин для того, щоб відновити цього старого Volkswagen. І знаєте, в мене це вийшло. Я нарешті продав цього Volkswagen, і знаєте, я більше заробив, ніж на ремонт цього Volkswagen. І можу так сказати, що цей Volkswagen мені окупився. Ну що, з вами ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові серії виживання перекупа. Ну а з вами ArtiMiner, ну і ми починаємо. Ну що, нарешті ми продали цього Volkswagen, ну як ви думаєте, друзі, що я буду купувати сьогодні в цій серії? Я думаю, ви вже всі дізналися по назві і прев'ю цього відео. Коротше, я сьогодні буду купляти дуже велику автівку, а саме яку ви дізнаєтесь в кінці цього відео. Ну а зараз я хочу зателефонувати до продавця цього автівки. Значить, беремо ми тут телефон, так, наберемо ми тут номер, так, і зараз я буду телефонувати до цього продавця цієї автівки.
Так, все, гудки пішли. Так, чекаємо, поки продавець візьме трубку. Так, ага. Алло, доброго дня, я по поводу вашого КамАЗа. Ще продаєте?
О-го-о, доброго дня, так я продаю.
Таке питання, ви сьогодні зможете? Я сьогодні можу до вас усе під'їхати. Зможемо оглянути ваш КамАЗ?
Так.
Значить, дивіться, назвіть мені вашу вулицю, я до вас підійду.
Хо-хо-хо, так, ну слухайте, вулиця Малинівська, 1.
Добре, я до вас скоро підійду, все тоді чекайте на мене.
Добре, чекаю, до побачення. Хо-хо-хо.
До побачення, чекайте мене. Так, все, скидуємо трубку. Ну ж все, в принципі, друзі, я нарешті домовився з цим продавцем цього КамАЗа. Так, ви вже тепер дізналися, що я буду сьогодні купувати. І це наймасштабніша серія виживання перекупа, де ще ніхто не купляв цю автівку, а іменно цього великого КамАЗа. Так що дивіться це відео до самого кінця, і ви дізнаєтеся, якого я КамАЗа куплю. Ну все, тоді не будемо тягнути гуму, давайте зараз уже будемо вирушувати до того Малинівська 1. Якщо я не помиляюся, то Малинівська 1 це недалеко від мого будинку. Хочу піти зачинити свої гаражні ворота. Так, значить, зараз я хочу вимкнути тут світло. Зачиняємо ми тут гаражні ворота, так все. І, в принципі, йдемо ми туди, на ту вулицю Малинівська 1. До речі, друзі, а ви не замітили, коли я це говорив по телефону з цією людиною, то ви не замітили, мені оце цей голос якось трошки нагадував на одну якусь людину. Ну добре, ми вже підійшли до вулиці Малинівська 1, і я надіюся, що десь тут повинен бути цей продавець цього КамАЗа. Так, а ну-ка А, я вже бачу той КамАЗ, почекайте, а то хто стоїть? І я навіть не очікував, що ця іменно людина буде продавати іменно цього КамАЗа. Доброго дня, я по поводу КамАЗа. Я по поводу КамАЗа. Дід Мороз?
Хо-хо-хо, доброго дня. Чек так, Дід Мороз.
Я думав, я вважав, що Діда Мороза немає. Я думав, його немає вообще.
Ну, що бачиш, я ось тут, Дід Мороз, перед тобою стою.
І це ви мені хочете сказати, що ви продаєте цього КамАЗа?
Так, я продаю цього КамАЗа, ця машина 96-го року.
А я думаю, чому такий голос знайомий? Це ці, пам'ятаєте, друзі? Хо-хо-хо. Тепер я вже, друзі, зрозумів, що це за хо-хо-хо. Так, ну дивіться, давайте оглянемо першим ділом цей КамАЗ і аналізуємо його.
І так, що першим ділом я хочу аналізувати? Розкажіть мені, Дід Мороз, про цього КамАЗа. Що ви мені можете про нього розповісти?
Так, ну що, слухайте. Так, ну, як можете бачити, коробку механіка, оця ходова нормально, все добре, яка не побита, не пофарбована, все добре.
Так, значить, я зрозумів. Так, значить, номера тут нормальні. АЕГ 2332 КХ, ага. Кузов в рідній фарбі, так?
Так.
Чудово, значить, так, тут вона ще. Опа! Дідо Морозу, а ну-ка підійдіть сюди, а розкажіть, що це таке, що це за корозія така?
Ну, а що хотіли? Ну, машина 96-го року, а зараз 2026 рік. Хо-хо-хо.
Ну, я зрозумів, ну це почекайте, це що, по всьому цьому корозія ця вся? Та ти що? Ну дивіться, я так ще бачу, що ви тут ще питалися, пробували тут підварити тут цей кузов, правильно ж, да?
Хо-хо-хо, ну так, пробую підварити.
Кузов вже тут може вже скинути пару сотень доларів. Так, на рахунок шин, тут аж зимні шини, так?
Так, займішини.
Так, ну дивіться, давайте я сюди зайду. Так, ну я вже тут бачу, що тут вже корозія починає рости. Якщо його болгаркою підшліфувати і шпакльовкою замазати, то я думаю, в принципі, нормально буде. Значить так. Коротше, давайте так, ми зараз сядемо в цей КАМАЗ, і якщо мені все сподобається, і я хочу проїхатися на ньому. Якщо все сподобається, то я його у вас заберу, Дідо Мороза.
Добре, нучок, хо-хо-хо.
Так, все, значить, ключі, якщо що, там уже в замку є.
Так є.
Сідаю. Ой-ой-ой, ну та ти що, що за машина, що за автомобіль, ну це капець. А ну-ка, давайте баранку. Друзі, я просто в шоці, ця баранка настільки туго крутиться, що я просто не можу її крутити, я ледве-ледве її кручу. Втикаємо ми тут першу передачу і, я думаю, проїхатися на ньому. Так, давайте ми ось сюди поїдемо. Та ти що, ну розганяється як обичний КамАЗ, дуже повільно, але швидкість вона набирає. Так, ну, в принципі, при їзді іменно цей КамАЗ дуже чудово їде. І воно, як обичні КамАЗи, вони дуже чудово їдуть. Так, ну, в принципі, все, я тут трошки проїхався. Тепер я хочу Назад здати. Так, ну давайте ми назад здамо. Давайте будемо ми тут трошечки дивитися, щоб нічого там не позбивати. І їдемо ми туди. Так, їдемо ми знову до цього будинку. Так, повертаємо, стаємо ми на цю точку, де ми і стояли. Так, все, глушимо, виходимо ми з КамАЗа. Ну, дивіться, Діду Морозу, що я вам можу сказати? Іменно машина, автомобіль це їде дуже чудово. Значить, я згоден, я можу його взяти за 6 тисяч доларів, якщо ще й плюс скидка буде.
Хо-хо, добре, внучик, бери цю машину, хо-хо.
Так, ну дивіться, значить, зараз я вирахую тут 6 тисяч доларів, все, ось тут рівно 6 тисяч доларів, можете перерахувати, якщо хочете.
Рахуємо, блін, нічого не бачу, вже дід сліпий, блін, внучик нічого не бачить. Так, ну, вроде все вірно, тоді тримай ключик, внучик, і забирай цю машину.
Так, все, ключика я взяв, все тоді дякую, що продали мені цього КамАЗа. Все тоді, з Новим роком вас!
Хо-хо-хо, дякую, внучик, тебе теж з Новим роком. Тебе ще буде під подарунок під ялинку.
О, ну я буду дуже на це чекати. Ну все тоді, Діде Морозе, бувайте. Гарного нового року вам.
Давай, бувай, внучик.
Давай, бувайте.
О, о, о.
Так, все, сідаємо ми сюди в КамАЗа. В принципі, ну що, в принципі, друзі, можете мене привітати з цим КамАЗом. Нарешті я купив собі такого оранжевого КамАЗа. Якраз в честь Нового року, якраз Новий рік коня, можна так сказати. Ну все тоді, давайте будемо ми вже втикати. Ми тут будемо першу передачу і будемо вже їхати до нас вже додому. Повертаємо, боже, як тяжко вкрутити цю баранку, це просто якийсь капець. До речі, друзі, що я згадав, це ж КамАЗ тут великий, і він же ж мені не поміститься в гараж. Блін, і що мені тепер робити? Добре, я думаю, поставлю я його за гараж. Так, значить, заїжджаємо ми сюди, і я думаю, поставлю я його десь за гаражем. Так, ну, думаю, десь ось сюди, так, тільки тихо, мені не потрібно все збити мій гараж. Я думаю, десь ось сюди стати, все тоді. Я думаю, отак буде. О, все. Якраз, в принципі, буде чудово. Значить, давайте будемо ми вже забирати ми тут ключика. Забрали ми тут ключика, в принципі, і все. Можемо ми виходити вже з цього КамАЗа. Так, все, зачиняємо ми за собою двері і обов'язково зачиняємо ми на ключик. Ну і, в принципі, все. Нарешті в цій серії ми купили ось такого оранжевого красавця.
Ой-ой-ой, щось уже на вулиці почало вже темнішати. Так, все, значить, бистренько, бистренько ми вже біжимо вже до нас в квартиру. У мене ще є дещо, мені потрібно підготуватися до нового року. Так, все, значить, забігаємо ми сюди в під'їзд. Зараз будемо ми бистренько готуватися до нового року, тому що новий рік уже буде з хвилини на хвилину. Давайте будемо ми бистренько вже бігти до нас в квартиру. Так, все, зачиняємо ми тут двері. Так, все, в принципі, наша квартира. Відчиняємо ми тут двері. Опа, все, заходимо ми бистренько. Так, все, вмикаємо ми тут світло. Тут ми теж вмикаємо, тут у мене вже все готове. Значить, бігом, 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 нам потрібно на кухню бігти, нам потрібно з холодильника забрати нашу їжу. Так, оце заберемо і це заберемо. Значить, біжимо ми сюди в нашу вітальню. Так, і все. І значить, розполагаємо ми нашу їжу. Давайте ми це сюди покладемо і це сюди покладемо. Ну і все, в принципі, чекаємо ми поки що нового року, друзі. Зараз 23:59, вже хвилина до нового року залишилась. Ну і першим ділом, що я хочу вам сказати, я зараз хочу вам зробити ще один подарунок перед новим роком. Ну що, друзі, ця серія виходить 31 грудня, і перед тим, як я попрощаюся, я хочу сказати вам кілька слів. Дякую кожному, хто був зі мною цей весь рік. Ставили лайки, писали коменти, підтримували мене цілий рік. І також просто заходили на мій YouTube канал дивитися мої відео. 2025 рік був непростим, але саме завдяки вам у мене є мотивація знімати далі, робити цей серіал і не зупинятися. Я щиро бажаю вам у новому році здоров'я, спокою, тепла в будинку і щоб кожен з вас досяг того, про що давно про це мріє. Якщо вам подобається серіал «Виживання перекупа», далі буде ще цікавіше. Ну що, друзі, з вами був ArtiMiner, всіх з 2026 новим роком. І побачимося ми вже скоро на новорічному стрімі ввечері о 22:30. Буду всіх чекати на новорічному стрімі. З вами ArtiMiner. Всіх бажаю вам ще раз з новим роком і зустрінемося на новорічному стрімі.